В цьому приміщенні виховали не одного чемпіона. На килимі займаються борці, а стіни в залі ледь не валяться, розповідають спортсмени. Вони довго просять, аби тут зробили ремонт. Та спортзал і далі в поганому стані. Тому люди звернулись до народного контролю. Дмитро Миколайович розповідає, він тренує підлітків тут майже чверть століття. За цей час будівля добряче знищилася, додає чоловік.
Тривалий час воно не ремонтувалось нормально. Якщо ви бачили з тої сторони, вже там стіна вже майже там зруйнувалася. Ну, хоча б щоб дах там не протікав.
Займаюся я вже з 98-го року, і в якому стані я прийшла, в такому стані спортзал так і залишився. У нас завжди проблема з кришею, у нас завжди, оце як тільки зима розтає, в нас завжди тече.
Звичайно, не може бути байдужа доля такої секції, тому що вона насправді дає результати, вона робить спортсменів, дітей кращим. Все робиться на ентузіазмі тренерів, і ми, як батьки, що можемо, там даємо якусь посильну допомогу.
Це приміщення належить Квасилівському професійному ліцею. Керівництво навчального закладу і мало навести тут лад. Після того, як в цю справу втрутився народний контроль, дирекція пообіцяла, займеться вирішенням проблеми.
Жовтень 2015 року будемо подавати відповідні запити щодо реорганізації, ремонту даного спортивного комплексу при формуванні бюджету на 2016 рік.
Народний контроль буде стежити за тим, щоб кошти на ремонт цього залу таки знайшли. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.